Не плутайся ніде нам під ногами.
Думаєш, вони вдягали маски?
Щоб була щаслива сім'я, треба, щоб був щасливий кожен з членів сім'ї, а не одна бабуся.
Да, до речі, з священником там дуже мутна штука.
Але чому в них увесь час задирається спідниця і у всіх видно спідню білизну?
І каже стук-стук, щоб не зурочити.
Сіль через ліве плече, цукор.
Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі Кредо! Сьогодні з вами Олена Боднар.
Та Вероніка Нікандрова.
Продовжуємо нашу рубрику, в якій ми говоримо, точніше обговорюємо мультфільми, говоримо про їхні плюси і про їхні мінуси.
Саме тому Вероніка вдягнена в біле, бо вона буде більш звертати увагу на плюси. А я, типу, це мало би бути чорне, але, типу, в темне, тому що я буду звертати більш увагу на певні мінуси.
Говоримо сьогодні про мультфільм, який називається «Енканто».
Може, твій дар – це дар самообману?
Він хоче п'ятьох малюків.
Пречудово.
Луїса, якщо ти знаєш, чому магія кульгає і не говориш, що з нею сталося.
Не кульгає вона!
Щури все мені розповіли. Не здумай їсти, чуєш?
Головна героїня цього мультфільму Мірабель живе у світі магії, де вся її сім'я має якийсь магічний дар, окрім неї. І вона особлива тим, що вона не особлива, тому що всі мають якийсь дар, всі особливі, а вона не є особливою.
Оце те, що мені дуже не сподобалося в цьому мультфільмі, весь час їй звертали увагу на те, що вона <clears throat> не особлива.
Так.
Типу, от тобі особливі подарунки для неособливої. Або оце з чого почався мультфільм, як її бабуся їй розповідала про цю магічну свічку, що вона їм дарує якийсь дар. От був цей обряд ініціації, коли вона мала отримати цей дар, теж особливий, відкрити свою кімнату. І вона їй сказала, що ти в нас особлива, і от твій дар буде настільки ж особливим, як ти. Немає дару, немає, не знаю, цінності в ній ніякої.
А як ти думаєш, чи був насправді дар у Мірабель?
Так.
Але чому всі вважають, що його не було?
Тому що він не був такий явний, як у всіх. Видно, що, наприклад, у Луїси дар мати силу, бо вона піднімає будинок, несе на собі ослів.
А там, не знаю, Ісабела особлива, тому що вона розкидає скрізь квіти, там чи ще хтось щось інше. В Мірабель не було такого явного дару. Але тим він і був... Отут, насправді, це формулювання. Ти особлива, і дар твій настільки особливий, як ти, тому що вона була особлива інакше, ніж всі інші. І її дар був настільки унікальним, наскільки й вона сама.
Але чому ось ці її двері закрилися і не відкрилися?
Отут, до речі, я десь колись ще читала чи бачила якесь відео, що є теорія, що від неї не відкрились двері, тому що вона потрогала свічку руками і потім витерла їх об себе, і тоді торкалася дверей.
<laughs>
Ніби отримала якусь там через руки, так, типу якийсь там, я не знаю, магічний попіл, але вона його витерла, і тому, типу, не відкрились їй двері.
Я цього не зауважила.
Але тут, ну, я думаю, що в неї закрились двері, тому що її такої особливої кімнати не було, тому що її особлива кімната – це увесь будинок. В кінці мультфільму вже, коли вони відбудували цей будинок, і вона мала відкрити, там, вставити ручку, відкрити двері, повернула ручку, <laughs> і повернулась магія.
Угу.
В неї не було особливої кімнати, бо її особлива кімната – це весь дім.
Угу.
Оце дуже цікаво, те, як увесь дім про неї піклувався. Про неї піклувався більше сам дім, ніж будь-хто з її сім'ї.
Угу. А це, до речі, дуже дивно, тому що дім, він наче живий. Він не просто там меблі, стіни, вікна. Ну, він наче людина, наче тварина, наче в ньому є щось живе. Плюс мультфільму в тому, що мультфільм показує таку єдність сім'ї.
Обґрунтуй, будь ласка.
Ось, наприклад, до прикладу, навіть Мірабель. Вона старається всіх підтримати, навіть свого кузину, який там був дуже там ще дитиною, і він мав прийняти цей дар, але він, ну, так боявся, да? І вона приходить до нього і підтримує. І завдяки їй він перестає боятись. Вона навіть до дверей прийшла з ним за руку.
Отут той мінус, який я <clears throat> відразу.
Угу.
Тому що те, що вона підтримувала інших, навіть кузина, навіть Ісабель, яку вона не любила, в цьому є її дар. Ну, я, наприклад, так бачу. Ну, бо дивися, вона починає з кимось розмовляти, їй відкривають найпотаємніші речі, які нікому не говорили. Луїса така сильна, така відповідальна, найстарша дитина в сім'ї. Розмовляючи з Мірабель, показує, що насправді їй дуже важко. Вона не справляється з тією Ношою, яку на неї поклали.
Угу.
Ісабель, розмовляючи з Мірабель, відкриває, що вона може створити не тільки найідеальніші, найпрекрасніші квіти, а й кактус. І їй цей кактус також подобається, бо це те, що вона зробила. І що їй подобається, виявляється, не тільки рожевий колір там, чи фіолетовий, в якому вона була, а всі кольори.
Угу.
Що оця її ідеальність є її ношою. Або цей Антоніо, так, цей кузен, про якого ти згадала. Також він боявся, і Мірабель його підтримала в цьому. Чи, не знаю, Тія Пепа, чи Долорес, інша та кузина. Чи бабуся в кінці, так, через діалог з нею, вона їй каже, що я тебе розумію. І якби бабуся також їй відкривається, показує найпотаємніші речі, які нікому не розказувала раніше.
Угу.
Бо, ну, якби в цьому є певний дар Мірабель. Бачити істинну людину, не ту, яку вона собі хоче, яку вона хоче показати іншим, а та, якою вона є насправді.
Угу.
А от про єдність сім'ї, от тут є великий мінус, тому що вони всі не раз повторювали, що я хочу, щоб бабуся була щаслива і сім'я була щаслива. Бо насправді всі вони робили щось, або підтримували один одного, або от проявляли свою силу не для того, щоб сім'я була щаслива, чи громада була щаслива в цьому містечку, а щоб бабуся була щаслива.
Угу.
І бабуся всіх змушувала бути ідеальними, сильними, використовувати дар для добра громади тільки, бо теж бабусю можна зрозуміти, звичайно, але ця єдність сім'ї не була такою якби справжньою, тому що всі вони хотіли тільки задовольнити потребу бабусі.
То все-таки єдність була чи не була?
Ну, вона була. Я не кажу, що її не було.
Угу.
Але тільки що істинна єдність трошки не така.
Угу.
Що от насправді якби добра для сім'ї хотів Бруно, і через те, що він, бажаючи цього добра, не міг задовільнити бабусю, втік, сховався. І Мірабель, яка насправді хотіла добра для сім'ї, робила все для добра сім'ї, але не могла задовільнити бабусю, через це будинок зруйнований. В кінці ніби є примирення, так? Якби в кінці мультфільму.
Угу.
Ніби якби показали розв'язання цього конфлікту. Але оце той момент, який треба проговорити. Щоб була щаслива сім'я, треба, щоб був щасливий кожен з членів сім'ї, а не одна бабуся.
І, до речі, дар був для них, от цікаво, в кожного був дар. Тільки використовуючи його сповна, можна бути щасливим. Ну, бо дивися, вони якби всі використовували його для добра інших. Але самі в цьому щасливими не були.
Я тут не погоджуюсь. Я думаю, вони були щасливими. От я дивилася на них, і мені було щасливо.
От тому, що ми дуже гарно вміємо вдягати маски.
Думаєш, вони вдягали маски?
Так. Ну, дивися, Луїса, оця пісня Луїси. Вона починає розмовляти з Мірабель, каже, ні-ні-ні, все добре, типу, немає ніяких проблем. А вона їй каже, але ж око таки дригається. Вона, ні-ні-ні, все добре, все добре. І вона починає співати, і в ході пісні вона їй співає, що та ще якби я цей тягар з душі звалила, я стала би легша, як пух. Але оця відповідальність, оця ноша на мені, я не можу її скинути. І потім вона вже доспівує, обнімає, а Мірабель її обнімає, каже, ти взяла на себе дуже багато. А вона їй каже, да, і мені дуже важко від цього. І вона потім плаче, приходить в істериці, весь день плаче. Або так само Ісабель їй в цій стичці їхній, коли Мірабель прийшла її обняти, і теж, типу, їй не важливо, що там, які там почуття в Ісабель, головне просто обняти і закінчити це все.
Угу.
А Ісабель їй каже, що оця ідеальність є ношею для мене, я не можу бути весь час ідеальною. Я не можу, ну, воно мене обтяжує бути настільки ідеальною. І ти не розумієш цього. Не були вони насправді щасливими. Вони робили вигляд, що вони щасливі, щоб була щаслива бабуся.
То це мінус такий мультфільм, да?
Так, бо треба приховувати свої істинні бажання, щоб інша особа була щасливою. Насправді, кожен з членів сім'ї мріяли бути не настільки ідеальними, так? Про те, що я вже говорила.
Угу.
Але в глибині своєї душі трошки заздрили Мірабель, що вона така не ідеальна, так? Що вона така не особлива, ніби. Але все одно її зневажали за те, що вона не має дару.
О, ні, тут точно... Ну ні, вони її точно не зневажали. Ну хто її зневажав?
Луїса. Ні, не Луїса, Ісабель. Весь час бабуся, то взагалі це просто, не знаю, верх зневаги до неї.
Але вони потім визнали свою провину. Ну, тобто це було...
Ну потім, але ж на початку то ні. Подивись, як до неї всі ставилися весь час.
Ну, не всі ставилися до неї так. Ну, батьки з мамою, подивись, як вони її любили.
Ну, тільки батьки.
Неправда. І ще її кузин теж.
Ну, батьки і кузин.
<laughs> Зараз я тобі наснуся, і ти скажеш, ну добре, кузин.
<laughs> І Бруно.
І Бруно, так.
Але Бруно сам ховався. Але в сенсі...
Про нього ми ще поговоримо, бо з ним не все так просто.
Ну, добре. Але в сенсі, що, ну, якби скрізь завжди її, типу, не... Просто сядь десь в стороні, бо нам важливо, щоб сьогодні все було ідеально, а ти десь ховайся і не роби нічого. Не плутайся ніде нам під ногами. Бо от ти не маєш дару, ну то десь там сиди тихенько і не рипайся. Типу, ми будемо дбати про благо сім'ї, а ти живи в дитячій кімнаті і, не знаю, не заважай нікому. Особливі подарунки для неособливої. Ну, це зневага до неї. Чому? Тому що вона не має дару, то в неї немає, не знаю, немає цінності в ній.
Що може навчити цей мультфільм? По-перше, як я вже сказала на початку, це єдність сім'ї. По-друге, це жертовність Бруно. По-третє, це любов один до одного, тому що, так як Мірабель сказала бабусі, твоя любов і створила цю магію, що, типу, завдяки їй, завдяки її любові до свого чоловіка і до своїх дітей, і створилась ця свічка, це світло, ця магія.
Угу.
Тобто через любов і є це чудо. Тоді чому, наприклад, можливо, діти того не помітять, але варто би було зауважити на якихось деталях, які краще би діти того не бачили.
Ну, перший момент, на який я звернула увагу, це було в пісні «Ані слова про Бруно». Чому священник вірить у пророцтво? Бруно мені сказав, що я облисію, і от дивіться, що зі мною сталося. Він священник, чому він вірить у такі речі?
Да, до речі, з священником там дуже мутна штука.
Я розумію, що вони живуть якби в світі, де якби навколо них магія, так, вони мають магічні якісь там сили, ці члени сім'ї, але ну він священик, ну як він може поєднувати те, що він полисів, з пророцтвом Бруно? Оцей момент, я думаю, що дуже важливо було би дітям, ну, звернути на це увагу. Другий момент, те, що мені дуже не сподобалося в мультфільмі. Дуже гарно, що, до речі, плюс, Чи ти помітила, що кожна з членів сім'ї, з дівчат, має насправді досить природню фігуру?
Так.
Це дуже гарно, насправді. От, наприклад, Мірабель, головна героїня, а насправді, ну, нормальна дівчина. Ну, типу, не там, да, і не талія там, да, там в пів сантиметра.
Так. Що в неї фігура не ось така.
Дуже гарні дівчата всі, навіть ідеальна Ісабель, ідеальна. Ну, типу, по мультфільму, так, вона ж, ну, сам ідеал. Теж в неї там талія не в пів сантиметра.
Ну так, так.
Дуже гарні. Типу, найхудіша там, в принципі, Пенелопа, тітка Пепа.
Тітка.
Типу, але вона якби пропорційно худа, якби там, ну, дуже гарно зображені дівчата, насправді. Це мені дуже сподобалось. Але що мені не сподобалося? Хоч і гарно дівчат, кожна з дівчат ходить в спідницях, так, якби там чи сукня, чи спідниця, все гарно.
Угу.
Але чому в них увесь час задирається спідниця і у всіх видно спідню білизну?
О, так!
Ну, типу, ну це жахливо. Ну, якби нормалізує дітям те, що дітям, підліткам, що ну, нормально, що в тебе видно спідню білизну. Нормально, що в тебе, не знаю, задирається спідниця там і... Ну, це ненормально, так не гарно. Якщо ми християни, наше тіло – це храм Святого Духа, то ми маємо дбати про те, як ми виглядаємо. Не можна, щоб задиралася спідниця і було видно спідню білизну.
Угу.
Якби ніби моменти, ніби, ну вона ж там просто падає, ну це нормально, що в неї задерлася спідниця, але чому її зображують так, що вона падає і в неї задирається та спідниця? Чи чому вона танцює і задирає ту спідницю так, щоб в неї було видно спідницю?
Може, це така культура в Італії?
Мені здається, що це Венесуела була. Ніби воно якби дійсно є якби таке в їх культурі. Але, ну, це все одно неправильно. Культура культурою. Я би хотіла ще звернути увагу на один момент, але я би не сказала, що він негативний.
Угу.
Про силу кохання. Чи ти помітила, що єдиний, хто міг контролювати настрої тітки Пепи або її погоду, тільки її чоловік Фелікс?
Угу.
Те, як, наприклад, звертала увагу бабуся на її погоду, завжди типу, в тебе вже гроза, в тебе там вже вітер, в тебе там щось там. І вона ще більше нервувала, так, ця тітка Пепа. А тільки її чоловік міг там її, не знаю, чи пригорнути, чи там просто повіяти на ту хмаринку, і в неї відразу там ясне сонце.
Угу.
Так гарно.
Да, це насправді дуже великий приклад того, що ну, чоловік і жінка – це щось одне ціле, одне тіло.
Одна душа. Ну, щось дуже одне ціле, да? І там ніяка мама, ніякий тато, типу, це теж добре, бо батьків треба поважати, але, типу, ну, мама і донька, вони є таким окремим чимось, да? А тільки чоловік і жінка, вони є таким одним цілим, і вони можуть один одного доповнювати. Ну, це дуже класно.
Якби з одного боку цю тітку Пепу показали таке, ну, мені якби трошки, якби так, не те, щоб не сподобалось, але, типу, вона як істеричка така.
Угу.
Постійні переміни настрою, так, якби вони якби так дуже явно показані, так, через цю погоду. В пісні теж якби в одній співали, що, типу, що він є тут, він є твій, він є той, хто от може кохати, він теж заспівав цей Фелікс. Я кохав як ніхто тебе.
Угу.
Мені здається, що багато дівчат, якби так, не те, щоби комплексують, але би так переживають через те, що, типу, от я така емоційна, якби не зможе там той хлопець мене так любити, бо, типу, от в мене постійні ці зміни настрою, так, і от що мені з ними робити? Хлопець може кохати, незважаючи на ці зміни настрою, а тільки допомагати дівчині в тому, щоб їх, не знаю, контролювати.
Я, типу, дуже сильно розумію її. <laughs>
В зміні настрою?
Да.
Ну так я теж. То я ж про те й кажу, що, ну, якби... Але це нормально, що в дівчат змінюється часто настрій. Ми такі. Але, типу, що, якби, це не є причиною переживати, що, не знаю, не буде справжнього кохання.
Угу.
Приклад Фелікса і Пепи. Дуже, насправді, дуже гарний був момент.
Угу.
Це кохання між чоловіком і жінкою дуже гарно показано тут.
Так. Але я знаю, що я говорю про плюси, але є момент, який я також зауважила і який мені не дуже сильно сподобався. Це забобони. Реально забобони. Не знаю, чи у Венесуелі таке є, такий забобон, але це сказав Бруно. Там, що не пам'ятаю, який там був момент, але, типу, сказали, що ти до нас повернешся і все таке, а він все одно йде в свою таку нору і каже стук-стук, щоб не зурочити.
Та, це постійно це сіль через ліве плече, цукор, там постукав, там десь плюнув, там щось.
Да.
Так, мені теж це дуже не сподобалось. Нормалізує те, що якби так можна робити, що так правильно робити.
Угу.
Так, мені теж це не сподобалось.
Це звичаї, традиції, але це забобони. Ну, просто люди, як це сказати, люди просто нормалізують забобони, не знаючи, що вони означають. Ну, типу, для чого це робити, наприклад, про цю саму сіль, чи для чого там стукати. Ну, типу, ми не знаємо для чого, да? Але так треба. Так треба, бо так робили наші батьки, прабатьки і пра-пра-пра-пра-пра-прабатьки.
Те, для чого ми, в принципі, робимо ці випуски, що є деякі речі в мультфільмах, які діти якби так не помітять, але от їх треба з дітьми проговорити. Що от Бруно так робив, типу, є якісь якби показані такі забобони, але нам, як християнам, не личить цього робити.
Угу.
От, не те, що не личить, забобони – це гріх. От робити такі речі – це гріх.
Угу.
І дітям треба це проговорити, тому що от, або там, не знаю, танцювати так, щоб в тебе задиралася спідниця, так теж не можна робити, тому що треба дбати про твій вигляд. І дітям теж це треба проговорити, просто сказати словами, щоб дитина це почула, дитина це зрозуміла.
Так. Але взагалом мультфільм дуже хороший. А, і ще, типу, що світ магії. Типу, люди також сприймають магію дуже щось чарівне, дивовижне. Але у реальному світі магія – це зло.
Але отут, до речі, от мені сподобалося, ну, не знаю, можливо, творці цього мультфільму не вкладали в це такий сенс, але ну, мені, наприклад, більше би подобалось мати дар, як був у Мірабель, ніж такий, не знаю, як у Луїси чи там в когось іншого.
Угу.
Ну, дивись, наприклад, дар Долорес, це взагалі, мені здається, найгірший дар.
Угу.
Підслуховувати всіх.
Хай ніхто не знає нічого.
Я знаю.
Не можна всіх підслуховувати. Ти, типу, сидиш, от, наприклад, пам'ятаєш цей момент, коли вони святкували і почали там голосно всі аплодувати, був салют, вона не могла цього витримати, закривала вуха.
Угу.
Ну, типу, ну, бо вона все чує, так? Так добре. Ну, це, мені здається, що це... Або, наприклад, дар цього брат Долорес, який перетворювався в інших людей, міг ставати там іншою особою.
Угу.
Це теж дуже погано. Ну, типу, ти ніколи не можеш бути сам собою, в сенсі, не можеш бути сам собою, так? Бо ти постійно перетворюєшся в когось іншого, постійно приймаєш образ когось іншого, дуже поганий дар.
Угу.
Або так само Луїси, так, типу, брати на себе відповідальність, яка тобі не належить. Типу, брати на себе силу, яка тобі не належить, так.
Угу.
Або Ісабели, бути ідеальною завжди не можна бути завжди ідеальною. І тут, якби дар Мірабель, типу, що в світі магії, де от все таке, кожен має якийсь особливий дар, дар Мірабель є найціннішим. Об'єднувати їх усіх, типу, так, якби показувати, що якісь твої недоліки також можуть бути прекрасними.
Угу.
Висновок, який я можу зробити, це те, що навіть якщо дитина, людина вважає, що вона не є особливою, це помилка, тому що в кожного з нас є талант, є особливість, бо кожна людина, вона є особливою. Мультфільм дуже хороший. Радимо вам дивитися.
Але знову ж таки звертайте, обговорюйте зі своїми дітьми якісь такі моменти, звертайте їхню увагу на недоліки в мультфільмах. Можливо, ви побачите якісь інші ще. Можете нам теж написати в коментарях, можете це обговорювати, щоб, можливо, деякі речі ми також не помітили. І взагалі запрошуємо вас дивитися мультфільми разом зі своїми дітьми. Це допоможе вам також проводити час зі своєю дитиною, не знаю, налагоджувати з ними контакт, бути в темі тому, що дивляться і роблять діти.
Так.
Тож, цей мультфільм радимо, але обговорюйте його. Дякуємо за перегляди, за вподобайки. Не забувайте ставити їх, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей могло його побачити. Дякуємо. З Богом, до наступних зустрічей.
З Богом. Головна героїня цього мультфільму Мірабель, яка живе в такому загубленому.
Вона не зміниться.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Знаєш, це був такий чіткий прикол, тобі не можна було сміятися. Ну, якби все одно так не можна. <laughs> Я не знаю, як зараз продовжувати. Все, Вероніка, давай.
Я знову починаю плакати.